Давайте на.
Так, ми ж цього не побачимо.
Зараз теж.
Для чого?
Чого, там беріть комусь дзвоніть, хай веде прямий ефір. Раз відрубали, 10 роликів стало.
Ні, ну для чого? Ну люди їдуть тролейбусом.
Ну так.
10 роликів стало зараз. Ого, експеримент такий.
Ні, ну у нас по дільницях ми можемо зупинити одну дільницю якусь.
Ну, так от покажіть просто на екрані, не зупиняючи.
Да.
А зупинка теж важлива зараз, я про прильоти говорив, ви ж пам'ятаєте, як було. Бабах і.
Бачите, я допоміжно включила.
Ну все, вже включено.
От де індикатор горить, це отак от переключається підстанція.
Да, от я все, я включила.
Просто кліком
От скільки я забарилася?
Ну, за 6-7 секунд.
мишки.
Да, я включила допоміжно. Все, мені Ігор.
А тепер вимкніть.
Ігор, смітюри, будь ласка, там на запасну.
Хорошо.
А раніше що, загорялася лампочка на цих стендах?
Лампочка, да, і потрібно було оцим пультом переключити і лампочку переключити вручну.
А останнім часом воно не спрацьовувало, і потрібно було їхати на автомобілі і вручну.
Да. Воно не спрацьовувало. На автомобілі виїжджати, включати вручну.
Ми зараз спустимося вниз, подивитись машзал, що воно дійсно, що таке ця підстанція.
Так. Да. Ну, ситуація така, що просто ТМ-320, це старий ТМ, він вже настільки застарів, що до нього запчастин не було. Ми власними силами скільки могли 40 років ремонтували, а на даний час вже таких запчастин ніхто не випускає, ні на Україні, ніде. І тому ми, ну, змушені були перейти на нове телекерування для бистрішої роботи, для оперативного спрацювання.
Тут ще дуже добре є, що мені показують, чи коротке пройшло на лінії, чи там багато тролейбусів скрутилося. Якщо багато, да, перевантаження електроенергії, я вже тоді бачу, що мені далі робити.
Да, буває перенавантаження трошки, там скупчується.
Ну це треба все оприділити.
Ну, в даному випадку ми побачили, як в комп'ютерній грі. От.
Так.
Раз і така махіна вимкнулась, вимкнулась.
Ні, ну я вам включила, я дополнительно включила вам агрегат, дополнительно 600 вольт, це я вам багато включила.
Я розумію.
Ну, я так зробила, щоб ви побачили і щоб тролейбуси.
Дякую.
Ну так робити не можна.
Що Іван?
Ні.